Вітаю! Тема заняття – бібліотека, дитяча енциклопедія. Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Ясне сонечко весняне усміхається ласкаво, діткам промінці дарує, ніжно пестить і голубить. З добрим ранком всіх вітає і здоров'я вам бажає.
Друже, я хочу тебе запитати, ти знаєш, що таке бібліотека? Це місце, де зібрано багато книжок. Книги там різні, це казки про твоїх улюблених героїв, збірки з віршами, книги про тварин. Є книга, котра має назву «Енциклопедія». Це така книга, в якій можна знайти відповідь на будь-яке запитання. Коли ти прийдеш до бібліотеки, тобі допоможе бібліотекар. Це людина, яка працює в бібліотеці. Вона допоможе знайти тобі необхідну книжку та дасть тобі її почитати. Прямо в бібліотеці є місце, де можна читати книги. Це читальна зала. Можна книгу взяти на певний час додому. Зараз я пропоную роздивитись ілюстрацію до книги Гуцала «Зайці в полі варять борщ». Кого ти бачиш на картині? Тут зображен зайчик. Як ти гадаєш, де саме він знаходиться? Зайчик знаходиться в полі. А що саме знаходиться поруч з зайчиком? Тут зображені різні овочі. А що, на твій погляд, зайчик міг би зробити з цими овочами? Цікаво, а які саме страви міг би ти зробити з цих овочей? Зараз я пропоную завершити композицію в альбомі. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Приготували кулачок. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. А зараз зробимо іншою ручкою.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ох, втомився і заснув. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка, стека. Зліпимо зайчику вушка, лапки і хвостик, щоб він став схожим на справжнього зайця. Ліпимо вушка. Робимо ковбаску та притискаємо до папіру. Так само ліпимо лапки. Хвостик – це маленька кулька. А ще зробимо квіточки на кущику. Це теж маленькі кульки. Успіху тобі в роботі. До зустрічі!